Табір базується у селі Луквиця, що на Богородчанщині. Аби відпочинок дітей був цікавим, правоохоронці влаштовують тут справжні видовища та показові виступи. Автомат Калашникова, пістолет Макарова, бронежилети та шоломи – це не іграшки і не муляжі. Це справжня зброя та спеціальне оснащення, з якими до табору прибули представники міліцейського спецпідрозділу «Грифон». У руках дітей зброя без набоїв та під пильним наглядом міліціонерів. Школярам розповідають про можливості серйозних, а навіть і фатальних наслідків, що можуть виникнути під час неправильного поводження зі зброєю.
На території області у нас зареєстровано буквально за рік два випадки. Зареєстровані з використанням зброї, діти отримали тілесні ушкодження, тобто невміле поводження зі зброєю. Це не була вогнепальна зброя, це була пневматична зброя, але тим не менше діти повинні розуміти, що не можна направляти зброю в бік людей. Вона повинна бути, поводитися зі зброєю так, як зарядженою.
Орієнтування на місцевості, інструктаж з альпінізму, навчання самозахисту, вдосконалення навичок єдиноборств, майстер-класи із поводження зі зброєю під керівництвом спецпризначенців – обов'язкова частина навчальної програми.
Основне завдання було зробити з них команду. Вони всі різні, вони мають свій світогляд, вони мають свій характер.
Кожен день у таборі розпочинається із виконання державного гімну України та підняття прапору, а відтак орієнтування на місцевості, інструктаж з альпінізму, навчання самозахисту та інше.
Нам показували, мені легко це запам'ятовувати. У мене швидка пам'ять на такі рухи.
Ще один аналогічний молодіжний табір на Прикарпатті «Чорний ліс», у якому теж вже сьогодні відпочивають школярі.
Зараз тільки розпочався оздоровчий сезон, у нас на території є дев'ятнадцять таборів, де діти зараз відпочиваються, практично три тисячі дітей відпочиває. З дев'ятнадцяти в дванадцяти несуть службу цілодобово наші працівники кримінальної міліції у справах дітей. Крім профілактичних заходів, вони забезпечують охорону громадського порядку, супровід дітей. На даний час жодного кримінального правопорушення, чи злочину, чи самовільного залишення оздоровчого табору не зареєстровано.
Небезпека на колії. Прикарпатські державтоінспектори розпочали операцію «Увага! Залізничний переїзд». До небезпечних перетинів співробітники ДАІ здійснюють спеціальні рейди, контролюють стан утримання залізничних переїздів та дотримання правил дорожнього руху з боку водіїв і пішоходів, адже охочих встигнути перетнути колію до того, як проїде потяг, виявляється чимало.
Незалежно від положення шлагбаума, ви проїхали на заборонений полосі червоний світлофор. Будь ласка, ваші документи. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий поліс.
Я порушу правила дорожнього руху, тому що спішу в університет.
В Державтоінспекції кажуть, автовласники переважно порушують вимоги дорожньої розмітки та застережних знаків. Також рухаються через колію, незважаючи на шлагбаум та сигналізацію. Такі дії нерідко призводять до летальних випадків.
Деякі залізничні переїзди облаштовані шлагбаумами, які повністю перекривають проїжджу частину, що унеможливлює проїзд взагалі транспорту. Деякі залізничні переїзди перекривають дорогу тільки наполовину. І дехто з водіїв об'їжджають шлагбаум, коли він закритий.
Водії зізнаються, сповна усвідомлюють всю небезпеку руху через залізничний переїзд, адже це пряма загроза Д Т П.
Проїжджати железнодорожний переїзд з невеликою швидкістю. Подивитися вправо, вліво, може шлагбаум не працювати, чи немає поїзда. Ну і треба бути уважним.
Важливо у багатьох. По-перше, перешкода другим. І що гинуть люди через таких, що перед світлофорами. Ну, за таких треба і. А переважно хто? Хто має більше в кишені, ті праві.
Наразі співробітники Державтоінспекції зафіксували в області понад півсотні таких порушень. Операція «Увага! Залізничний переїзд» триватиме на Прикарпатті до десятого липня.
В День Конституції України на Яблунецькому перевалі, що розташований на кордоні Івано-Франківської та Закарпатської областей, відбулося урочисте відкриття найбільшого дерев'яного тризуба. Все відбувалось в рамках акції «Пліч-опліч. Карпати єднають Україну». Участь в акції взяли представники з усіх регіонів України, лідери громадських організацій, актори, спортсмени, туристи, бажаючі громадяни, а також керівництво та особовий склад міліції Прикарпаття.
Україна сьогодні отримала великі виклади щодо збереження цілісності та суверенітету. Територіальна громада чекає якісних нових змін і також зі сторони органів внутрішніх справ. Мені дуже приємно, що сьогодні міліція Івано-Франківщини є яскравим прикладом патріотизму, відданості служіння українському народу та присяги України. Міліція Франківщини і міліція України завжди буде залишатися віддання присязі працівників органів внутрішніх справ, тому що міліція з народом. Слава Україні!
Акція розпочалась з виконання гімну України, який співали всі присутні під музичний супровід духового оркестру У М В С в області. До акції приєднались також курсанти Національної академії внутрішніх справ України, які, до речі, мали можливість поспілкуватися з керівником міліції області Миколою Семенишиним. Наступний день присвятили світлій пам'яті семи прикарпатських правоохоронців, які загинули в АТО на Слов'янщині. Тому керівництво У М В С в області Микола Семенишин та Руслан Воробйов, а також товариші загиблих, працівники спеціальної роти міліції здійснили сходження на найвищу вершину Карпат – гору Говерлу.
На вершині Карпат прикарпатські правоохоронці зустріли колег із Закарпаття, з якими поспілкувались у атмосфері патріотизму. Відчувався дух національної єдності, бо міліція ж як фундамент суспільної безпеки є невід'ємною часткою світлого майбутнього оновленої країни.
Увага, розшук! Працівниками сектору кримінальної міліції у справах дітей розшукується Бардаченко Вікторія Вікторівна, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, мешканка Івано-Франківська, яка десятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року пішла із дому та даний час місце перебування її невідоме. Прикмети дівчини: на вигляд сімнадцять-вісімнадцять років, ріст сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, середньої тілобудови, волосся довге, темно-русяве, обличчя подовгувате. Була одягнута джинси темного кольору, сорочку в клітинку та кеди. При отриманні будь-якої інформації, яка може сприяти встановленню місця знаходження неповнолітньої, просимо негайно інформувати сектор кримінальної міліції у справах дітей У М В С України в Івано-Франківській області за телефоном сімдесят дев'ять нуль три двадцять три або сто два.
Прикарпатські правоохоронці продовжують боротьбу з незаконним гральним бізнесом. Міліціонерами було виявлено і припинено роботу п'яти закладів з ігровими автоматами. Усі діяли у різних містах області – Калуші, Надвірній, Болехові. Загалом правоохоронцями було вилучено тридцять гральних апаратів та дев'ять системних блоків. Конспірували діяльність цих закладів троє мешканців Калуша. Сьогодні боротьба з гральним бізнесом є одним з найактуальніших напрямків роботи правоохоронців.
Діяльність в цьому напрямку буде продовжена. Люди, які організовують цю незаконну діяльність, у даному випадку це ряд молодих людей віком тридцяти-тридцяти п'яти років, жителів Івано-Франківської області, значить, будуть притягнуті до передбаченої законом відповідальності. Ну і в подальшому цей напрямок обов'язково не буде залишений без уваги.
При обшуках також було виявлено журнали ведення чорної бухгалтерії, гроші та список відвідувачів. До речі, потрапити до цих закладів можна було тільки за попередньою домовленістю. У приміщеннях велось відеоспостереження. Для приваблення більшої кількості клієнтів у закладах безкоштовно наливали фальсифіковане спиртне.
Клієнти завжди користувались попитом, які навіть любили випити. Просто заходили для того, щоб тут програти деяку суму або виграти. І випивали алкогольні напої, які, як ви бачите, є фальсифіковані, без акцизу, без акцизної продукції, різкий запах спирту.
Правоохоронці аналізують матеріали, встановлюється розмір програшів та загальний оборот закладів. Однак вже зараз відомо, що йдеться про десятки тисяч гривень. Наразі міліціонери з'ясовують роль усіх учасників, які причетні до організації та зайняття гральним бізнесом.
Тренування та оснащення батальйону спеціального призначення Івано-Франківськ на особистому контролі керівництва У М В С в області. Добровольці, які поповнили лави новоутвореного батальйону спеціального призначення, проводять щоденні практичні заняття по службовій підготовці. Навчання проходить на базі навчально-тренувального центру «Лисець».
На даний час проводяться практичні стрільби з батальйоном міліції. По рахунку це вже сьомі практичні стрільби. Ось, до цього була у нас теорія, пояснювали на рахунок стрілецької зброї, основи стрільби, балістику взагалі, що це таке є, що вони розуміли. І переходимо на практичні стрільби. Ну, сказати вам, що результати видно, йдуть на покращення. Хлопці самі вже аналізують свої дії, бачать, що вони неправильно роблять, а це вже для стрілка основне, коли він сам знає свої помилки і сам їх може виправляти. Ми дали основу, яку потрібно, зараз вони вже свої помилки відправляють самі. Наше діло тільки підтримувати їх, показувати, може, деякі ще такі речі.
Заступник начальника обласного управління міліції Руслан Воробйов, який щоденно навідується до батальйону спеціального призначення, говорить: в першу чергу дбаємо про екіпірування, а це форма, взуття та спецзасоби бійців. А утім, не менш важливою є і підготовка працівників, тому досвідчені інструктори проводять заняття із тактико-спеціальної, фізичної, медичної та вогневої підготовки. І понад півтори сотні бійців, які поділені на чотири групи, відпрацьовують навички зі стрільби, проходять заняття із тактики дій по захопленню та звільненню будівель, заручників, затримання озброєних злочинців. Загалом робимо все можливе, аби хлопці не тільки отримали важливу інформацію, а й змогли застосувати її на практиці. У батальйоні майже всі бійці служили в Збройних силах, тож зараз вони вдосконалюють та згадують свої навички, які отримали під час проходження служби.
Управління Ем Ве Ес України в Івано-Франківській області проводить набір бажаючих громадян на службу до міліції. До новоствореного підрозділу громадської міліції кандидати отримають змогу вступити на службу за спрощеною процедурою. Рішення щодо прийняття на службу до підрозділу будуть прийматись після відповідної перевірки кандидатів. Основні вимоги до них – вік до тридцяти п'яти років, повна загальна середня освіта, наявність військового квитка. Кандидати, які успішно пройдуть перевірку, навчатимуться на скорочених курсах початкової підготовки на базі навчального центру при У М В С, а відтак будуть атестовані та призначені на посади працівників міліції. Обов'язками новопризначених правоохоронців буде перш за все охорона громадського порядку на теренах Прикарпаття. Набір на навчання триває, тож кожен охочий може звернутися до У М В С України в Івано-Франківській області із пропозицією своєї кандидатури. За додатковою інформацією звертайтесь у відділ кадрів за місцем проживання, а також за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять, управління кадрового забезпечення, телефон нуль тридцять чотири два сімдесят дев'ять нуль два двадцять.